В найтемніші часи добре видно світлих людей. Символічно, що саме наприкінці грудня, у найбільш темний місяць року, відзначають своє професійне свято енергетики, які несуть людям світло та тепло. Михайло Педина – потомственний енергетик. Разом з батьком, теж Михайлом, працює в КП «Теплоенерго». Напередодні разом з родиною Педина, Михайлом і Михайлом, ми згадали минулорічне відключення світла через ворожі удари, поговорили про те, як героїчно фахівці долали їх наслідки, як вдалося повертати людям тепло та про висновки, що були зроблені після цих екстремальних ситуацій. У професійне свято електромонтер Михайло Миколайович відзначить і 30-річчя успішної роботи в КП «Теплоенерго».
Іменно на цьому районі з 2001 року, а в цій системі з 93-го року. Так що тут вже стаж, вже й на пенсії. Робота сама по собі подобається. І, як говориться, попався крючок, цікаво його розгадати, устранити і как би запустити обладнання, не дивлячись на те, що яка була проблема. І як дивишся, що обладнання працює, на душі радосно.
Він вправно та завзято працює електромонтером з ремонту тепломереж. Свого часу залучив до цієї професії свого сина, який на сьогодні є майстром теплової дільниці.
У мене у розпорядженні 6 електриків, які розташовані на своїх дільницях і відповідають за свої котельні. Моя основна робота – це організувати роботу електриків, організувати безперебійне постачання, електропостачання на моїх об'єктах і вирішувати аварійні питання.
Спеціалізація майстрів Пединів – постачання електроенергії до котельної. Навіть у мирний час це достатньо складне завдання, а у ворожі атаки на українську інфраструктуру ще більше ускладнюють ситуації і додають роботи енергетикам.
Минулий рік, ви знаєте, тут було більш-менш спокійно, тому що тут на двох водах. Працювали ми і тут ще ми получаємо живлення з 4 високовольтних підстанцій. Тобто, якщо чого, горсеть могли приїжджати і переключити на робочий об'єкт. Так, до прикладу, автоматична котельня, серед ночі стала. Мастер мені дзвонить, мов, так і так. Приїжджаю, да, нема світла на робочому воді, я переключаюсь на резервний ввод. Запустив котельню, все, пропрацював я 27 хвилин і відключився другий ввод.
Все. Котельня стала. Людям, звісно, неудобно, тому що електроенергія – це все. Це все. Ну, і вода, і каналізація, і, та, ну, це така, звісно, гарний вид енергії, але без нього, якщо город, допустим, стане на сутки, ми потонемо у всьому. Це первобитний строй зразу.
У ситуації, коли по всій країні мережі виходили з ладу через удари ворога, роботи в енергетиків стало надзвичайно багато, пояснює наш співрозмовник.
Часто вимикали електроенергію, було багато встановлених котельних було, і нам було потрібно вирішувати, що з ними робити на даний момент. Чи шукати другий спосіб їх включення, чи вести генератори.
Минулорічні відключення стали складним випробуванням для всієї країни, суспільства та енергетиків зокрема. Велике значення у роботі енергетиків має командна взаємодія.
Я частинка оцього колективу. Тобто я щось зробив, оператор щось зробив, майстер щось зробив, слюсар щось зробив. Да? І воно як ото кожна мурашка, да, щось своє принесла, в ітогі там якесь благо. Якісь там місії нести, ну, я не скажу. Я виконую свою роботу і все. Те, що мені від мене требує інструкція, і, тому що без інструкції не дав би якусь, ну, халепа якась, да? То чому, що це все неприятність і собі, і майстру, і начальнику, і вплоть аж до директора. Так що, а воно треба комусь? Не нужно. Поэтому потихеньку робиш согласно інструкції, виконуєш свої обов'язки і все. Не нарушаєш дисципліну, виконуєш обов'язки і от вся місія.
Робота для цих чоловіків вкрай важлива. Тому ми бажаємо родині теплоенергетиків та усім їхнім колегам успіхів та добробуту. І дякуємо за те, що завжди повертаєте тепло в наші домівки.